Друзі, вітаю вас на каналі. В цьому відео хочу показати варіант, значить, посадки живців восени на постійне місце. Цей варіант гарний тим, що зараз, коли ми починаємо вже обрізку наших виноградників, можна взяти лозу та посадити восени. Тобто і навесні вона вже піде в ріст. Цей варіант класний тим, що зараз не потрібно зберігати десь лозу, там в погребі або прикопувати. Тобто зразу ми саджаємо його в нашу посадкову яму. Цей варіант посадки я знайшов у книзі Темного, і там є два способи. Тобто стандартний, коли ми беремо ось такий живець на три бруньки і саджаємо в яму під кутом 45 градусів. Для того, щоб у нас ось ця п'ятка була трошки вища. Коли температура почне підніматись, ґрунт прогріється трошки швидше і наш майбутній саджанець піде в ріст. Це перший варіант. Другий варіант в цій книзі назван як молдавський спосіб. І для цього потрібно взяти лозу приблизно завдовжки 1 метр. У мене буде трошки менше. Десь приблизно він буде в 2,5 рази більше, ніж ось цей на три бруньки. За рахунок того, що в нього більше поживних речовин, він має краще стартанути. Також цей варіант використовують для трудновкорінюємих виноградів. І варіант третій, це від мене буде, хочу спробувати вкорінити зі шматком двохрічної лози. Тобто ці лози я брав зсередини наших пагонів, а це в нас буде низ. Тобто хочу порівняти, який з цих варіантів краще вкоріниться. І наразі підготував ось такий на три бруньки. Нижню я осліпив, взяв ось такий, значить, чубук. Верхня брунька у нас наступна. І з двохрічною лозою ось така бруночка. Потрібно дивитись, щоб лоза в нас була добре визрівша, щоб пагін не був жируючий. І головне, щоб ось ці почки були гарно сформовані. Звідси восени в нас і піде рости виноград. Я вже заздалегідь підготовив яму. Зараз на дно ями я зроблю підживлення. Це в мене буде курник гранульований, а також я буду використовувати нітроамофоску. Це 16-та формула. Тобто зараз на дно я насиплю нітроамофоску та курник і зверху накрию шаром землі. На цю яму я внесу, це в мене 200-грамова кружка, а також приблизно грамів 50 нітроамофоски.
Ось цього буде достатньо. І зараз накрию землею. Не потрібно, щоб наші живці контактували напряму з добривами. Тобто ось цього буде достатньо. Далі я вже буду вставляти нашу лозу. І далі в яму починаємо саджати лозу. Ось цей варіант молдавський також буду ставити під кутом 45 градусів. І брунька буде приблизно на рівні землі в мене. Можна трошки зробити нижче, щоб потім у нас було можливість формувати наші пагони. Тобто приблизно буде ось так. І починаю закопувати нашу яму. Тобто закопаю на половину і далі ще трошки внесу добрив. Якщо яма у вас вже підготовлена, наприклад, у вас ріс виноград, то можна зробити трошки інший варіант. Зробити проколи арматурою та просто вставити ці чубуки. Тобто, якщо є підготовлені ями, можна зробити прокол та нарити ось такі великі ями. Це вже якщо є у вас підготовлена яма. Якщо ями немає, краще зробіть ось так. Виноград буде краще рости. І коли ми вносимо добриво восени, вони в нас за зиму добре стануть працювати восени. Все, працюємо далі. Ось таким чином я виставив живці. Тобто справа в мене буде молдавський варіант, посередині буде варіант з шматком двохрічної лози, і в ліву сторону буде стояти чубук на три бруньки. Все. І зараз повністю зариваю яму. Коли трошки закопав наші лози, зверху я внесу, значить, є два варіанти: або сульфат амонію, або сульфат магнію. За рахунок сіри, додатково ще розблоковує живлення в цій ямі і буде гарно виноград йти. Я зроблю трошки сульфату амонію. Ось так буде достатньо. І зверху далі засипаю наш виноград. Буду насипати такий холмик, щоб брунька в нас покривалась приблизно на 5-10 см. Тобто сильно теж не потрібно засипати. На 10 зариваю, тому що за зиму в цій ямі, як розумієте, у нас ґрунт підсяде. І ще важний момент, потрібно, щоб оці бруньки дивились догори. Тобто, щоб у нас вона не була з іншої сторони. Все. І закопую яму вже до кінця.
Все, накрив повністю нашу лозу і поставив ще ось такі прути. Для того, щоб було видно, де в нас кожен з чубуків. Тобто ось десь посередині в нього стоїть чубук. Все, далі ставлю ящик ось такий, щоб собаки, коти не збивали тут, як то кажуть, нічого. Все, трошки ще зараз його прикопаю і будемо восени дивитись, який з цих варіантів кращий. І зараз я хочу показати вам кущ, котрий був посаджений таким способом. Це вже другий рік йому. І, як бачите, він гарно росте. Це в нас сорт Маркет. Тобто осіння посадка працює. Також цей спосіб можна використовувати і навесні, тобто зразу саджати на постійне місце. Добре цей варіант підходить для сортів технічних, по типу аватара, якісь дорогі сорти ми так, звісно, не саджаємо. Саджаємо звичайним способом до шкілки і вирощуємо вже навесні. Тобто для технічних сортів можна практикувати такий спосіб. Кому відео було цікаво, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Все, бувайте!